Підвищення вартості проїзду у Полтаві до 2 гривень у звичайному режимі руху тервідділення антимонопольного комітету, заявив його керівник Володимир Оніщенко, погодило, як і те, що маршрутні таксі братимуть 2 гривні 50 копійок із пасажира.
2 гривні ми погодили, бо точніше ми сьогодні тільки відправимо їх, понимаєте, з рекомендаціями. І рекомендації ці ми будемо жорстко контролювати. Перед цим я дуже делікатно сказав, в місті Полтава вирисовується монополія.
У разі виникнення монополії АМКУ застосує дуже жорсткі санкції до підприємців. Володимир Оніщенко вважає, що комунальним, а не приватним перевізникам має надаватись перевага на маршрутах.
Да, замовник по маршрутах Полтавська міська рада. І ми не маємо права туди вмішуватися в тому плані, кому вони віддали прибуткові і неприбуткові. Це питання менеджменту. Так от, на мою думку, менеджмент на сьогоднішній день там хромає. І, по крайней мере, я б лично ділив би ці маршрути, заключав би угоди. Да, є прибуткові маршрути, є збиткові і є соціальні. І їх треба було б перемішати, щоб був і прибуток суб'єкта господарювання, і щоб надавалася послуга.
За 3 місяці з початку року тервідділення антимонопольного комітету розглянуло 27 справ у сфері конкурентного законодавства. Найбільше порушень виявлено на ринку житлово-комунальних послуг, ринку молока, перевезення пасажирів в транспорті загального користування і газовій сфері. Покарав антимонопольний комітет підприємців, які поширювали неправдиву інформацію. До прикладу, Володимир Оніщенко називає продукцію, де замість вказаної на етикетці буженини був лише ароматизатор. Проблемою також вважається неправдива реклама біододатків, котрі не мають лікарських властивостей.
Біда в тому, що якраз робиться упор в рекламі і розповсюдженні цих біодобавок на ту категорію людей, де, ну, людина вже готова на все. І це, безумовно, як по-людськи це неправильно, як по совісті, і, безумовно, треба боятися в першу чергу Бога.
Покарати підприємців, котрі розповсюджують біододатки, складно. Штрафи замість них сплачують фізичні особи, що розміщують неправдиву рекламу. Акцент у подальшій роботі АМКУ ставиться на земельних питаннях, сфері будівництва, ЖКГ, реалізації ліків, наданні адміністративних і ритуальних послуг.